Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Дніпрі група невідомих напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова. Коли той гуляв із дитиною у соціальних мережах, пише, що до нього причетна охорона народного депутата Миколи Тищенка, з яким Павло посперечався. У телеграм-каналах двадцятого червня опублікували відео, як група людей у формі оточила чоловіка у цивільному одязі та взяла його руки у кайданки. Також один із чоловіків у формі обшукав сумку чоловіка у цивільному та, схоже, ударив його. У мережі повідомляють, що чоловік у цивільному – це Дмитро Павлов, який воював у спецпідрозділі «Кракен» ГУР Міністерства оборони, а люди у військовій формі – охорона народного депутата Миколи Тищенка. Зазначають, що між Павловим, який гуляв з дитиною у центрі міста, та Тищенком сталася суперечка. У Національній поліції громадська розповіли, що за даними фактом відкрито кримінальні два провадження за статтею сто двадцять п'ятою та статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України. Тищенко двадцятого червня написав пост, де підтвердив, що перебуває у Дніпрі. Він заявляє там, що місто перекрило на центр шахрайства. Також він написав відео з бульвару неподалік від місця, де невідомі напали на Павлова. Нагадаємо, не так давно відбувся замах на самого Тищенка та його дружка. У Ужгороді спалахнув автомобіль «Мерседес», який належить секретареві міської ради Арсену Мелкумяну. Про це постраждалий повідомив у своєму Фейсбук. За його словами, інцидент стався у дворі приватного будинку, а сама пожежа потрапила до об'єктивів камер відеоспостереження. Мелкумян упевнений, що його автомобіль навмисно підпалили, проте мотиви злочину він назвати не може. Вночі о першій п'ятдесят у дворі особистого будинку спалахнув мій автомобіль. Я сумніваю, що це навмисна справа чи якось рук немає. Ви все бачите на відео. Кому і навіщо це потрібно, поки не знаю, але сподіваюся і впевнений, що правоохоронці зроблять все, щоб знайти винуватців, додав Мелкумян, публікуючи кадри зі своїм згорілим автомобілем. Журналіст Віталій Глаголов у свою чергу зазначає, що біля транспортного засобу у будці сидів охоронець. Чорний «Мерседес» згорів лише за кілька хвилин. Мої джерела у поліції повідомляють, що на місці події сам Мелкумян повідомив поліцейським, що можливо причиною займання стало замикання електропроводка, але слідство намагатиметься встановити всі обставини справи. Розслідуваннями та встановлення причини займання займається закарпатська поліція. Офіційно вони коментувати, що наразі відкрито провадження щодо умисного пошкодження майна, додав журналіста. Раніше скандальний народний депутат Микола Тищенко повідомляв, що лісова мафія спалила автомобіль одного з членів Т С К, яку він створив. Як повідомив він у своєму Фейсбук, подія сталася вранці, а для підпалу автомобіля був використаний безпілотник із вибухівкою. Сьогодні вночі на одного з членів нашої тимчасово слідчої комісії, політичного діяча, і на його родину було скоєно замах на життя. Разом з цим спалено його автомобіль, пише він. Тищенко додав, що цей автомобіль використовувався Т С К для перевірок лісогосподарства.
Мародерства. Нардеп заявляв, що це не зупинить його команду, а їхня робота стане ще активнішою. Також Тищенко поскаржився, що неодноразово звертався до правоохоронців щодо погроз з боку лісової мафії. Тоді екс-нардеп Борислав Береза жорстко потролив Тищенка у себе у телеграмі. Друзі, прийшла біда, звідки не чекали нардепа. Микола Тищенко. Мідбол повідомив про страшне. За допомогою дрона було скоєно замах на вбивство одного з членів тимчасово слідчої комісії, в якій приймає участь і сам кум Єрмака. Але усе гаразд, ніхто не постраждав. А постанова цього шоу пройшла яскраво. І немає чого сміятися, не буде жартувати людина, яка вийшла з Ургушицького котла та тримала оборону Хуста, а потім, ризикуючи життям, створила Т С К по питанню бабла лісу. Тож молимося за героя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.